Провокував співробітників ТЦК на конфлікт. У Львові працівники ТЦК затримали чоловіка мобілізаційного віку та примусово помістили в мікроавтобус. Конфлікт на відео зазняли перехожі. Кадри затримання масово почали поширювати у соцмережах. На них видно, як співробітники ТЦК силоміць заштовхують військовозобов'язаного у мікроавтобус. Тим часом чоловік опирався та намагався вирватися, через що йому ледь не притиснули ноги дверима автомобіля.
Йому за мною подумав. Не ламайте руки, я вам сказав.
За словами очевидців, правоохоронці на цю ситуацію ніяк не реагували. Згодом у Львівському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на інцидент. Там повідомили, що чоловік нібито востаннє з'являвся у військкомат 9 років тому. Відтак чоловіка запросили у салон автівки, аби виписати повістку. У ТЦК також додали, що працівники не застосовували фізичної сили.
Намагаючись використати становище, коли перехожа знімала інцидент на відео, чоловік поводився неадекватно. Врешті військовозобов'язаному громадянину виписали повістку, після чого відпустили. Повідомили у Львівському обласному ТЦК та СП.
Водночас чоловік, якого намагалися силою загрузити в бус, дав своє пояснення. Каже, те, що написала, не відповідає дійсності. Мовляв, повістки на місці йому ніхто не виписував, натомість забрали тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, яке той носив з собою. І додає, що востаннє військово-лікарську комісію він проходив не 9 років тому, а 4,5.
Це посвідчення, що в мене викрали, я два рази проходив ВЛК, останній раз було це, коротше, майже 4,5 роки назад, мені ще там приписали, що в мене з нирками проблема. Я, блін, реально, молився хресну дорогу, <laughs> на 13-й стації мене, коротше, зупинили тупо, да, забрали посвідчення, дали, коротше, домолитися, я підійшов до буса, я нікуди від них не втікав, хоча міг втікати, але я не хотів тікати, блін, бо я був з Богом, і я розумів, що, типу, ну, коли я з Богом, це правда, а з ким вони були, я то не знаю, типу, і тупо зразу почали крутити. Повістку мені ніяку, коротше, не виписали, ту штуку не забрав я, бо тому що він її собі в труси, типу, запхав. І, блін, я не знаю, що робити.
Чоловік також розповів, що внаслідок затримання отримав гулю на голові та гематоми на ногах.
Ну так, нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок. Культурний значок. Ну і тут все синє.
Нагадаймо, раніше на Львівщині невідомі напали на працівника територіального центру комплектування. Внаслідок удару важким тупим предметом по голові медики діагностували у військового закриту черепно-мозкову травму. До слова, працівник військкомату, на якого тоді скоїли напад, брав участь у бойових діях на Миколаївщині у березні 2022 року. Софія Фенко, телеканал НТА.